Громко, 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 громко.
Ну, що ж я зроблю? Все, будь ласка, починаємо наш урок. У нас на годиночку, я вже і так дала вам 2 хвилинки на збір. Вмикаємо, будь ласка, всі камери. Вимкніть, будь ласка, звук.
У меня камера не включается. Вот теперь включилась.
Ну, трошки, ну, чого? Камера включена.
Яна Сергіївна, а який зараз урок?
Зараз у нас література. Зараз ми перевіримо домашнє завдання, виконаємо декілька вправ і все. На сьогодні буде вже в нас все. Отже, будь ласка, ваше домашнє завдання. По-перше, ми продовжуємо нашу тему, яка у нас що? У міста і села прийшла зима весела, де ми з вами говоримо про нашу зиму, так, де ми будемо з вами читати твори, і автор, ну не те ж автор, автор цього підручника закликає нас звертати увагу, як письменники змальовують нашу зиму в наших віршах, в наших оповіданнячках і в наших розповідях. На минулому уроці ми познайомилися з вами із журналу «Розумашки» із таким невеличким текстом, у якому дізналися, чи бувають однакові сніжинки. Ваше було домашнє завданнячко. Вам потрібно було виконати завдання у щоденничку читача і записати, дати відповіді на запитання. Отже, за яким об'єктом спостерігав хлопчик Вілсон Бентлі? Будь ласка, давайте з вами пригадаємо і дамо відповідь на це запитання. Будь ласка. За яким об'єктом спостерігав хлопчик Вілсон Бентлі? Софія.
За сніжинкою.
Він спостерігав за сніжинкою. Скажіть мені, будь ласка, які досліди він, будь ласка, Злата Бабич проводив?
Спочатку він їх замальовував кожну сніжинку, але вони танули. Потім він вирішив їх фотографувати.
Отже, що він робив? Він фотографував, він розглядав їх під мікроскоп, так, і ну, фотографував і розглядав їх під мікроскоп, правильно? Далі, будь ласка, поясніть значення Давід Коршаков поданих слів. Що таке мікроскоп? Мікроскоп.
Мікроскоп – це пристрій, який видивляється дуже малі об'єкти.
Який є, ну, правильно, в яких можна видивитися дуже малі об'єкти. Що таке оксамит, будь ласка, Діма Березуцький? Оксамит, мікрофон, Діма, швиденько, Діма, мікрофон.
Тканина з густим коротким ворсом.
Тканина з коротким густим ворсом. Добре. Кароліна, будь ласка, до поданих слів добери та запиши синоніми. До слова чудернацький, будь ласка, які синоніми ти записала? Ну, мені подобається, що в тебе закритий зошит навіть.
Яна Сергеевна, у нас вчера выключили свет, я не смогла сделать.
Я дуже рада. Максим, будь ласка, до слова чудернацький, який ти підібрав синонім?
14.
Максим, скажи, будь ласка, ти виконав це завдання?
Я добирав.
Я запитую, ти виконав це завдання?
Дивний.
Ну, Максим, я не зрозуміла. Вірш не вивчив, завдання не виконав, я щось не зрозуміла. Що це за підготовка до уроку? Денис Сидоренко, чудернацький, будь ласка, швиденько.
Дивний.
Денис!
А.
Ну, мені подобається, що ти сидиш товчишся. Я в нього запитую, він сидить товчиться. Чудернацький, який синонім ми називаємо?
Дивний.
Будь ласка, до слова унікальний, Денис.
Унікальний.
Унікальний.
Надзвичайний.
Надзвичайний. До слова тендітний, Денис, який у тебе синонім? Сидоренко, ти
Ніжний.
Денис, до слова тендітний, який синонім ти дібрав?
Посмотри на меня.
Ніжний.
Ти що там, завис чи що? Будь ласка, і п'яте завдання, Давід Тімченко, продовж речення. Своїми експериментами Вілсон Бентлі довів що? Що ж він саме довів? Прочитай, будь ласка.
Не буває двох однакових сніжинок, кожна з них унікальна.
Що кожна з них, вона унікальна, що не буває двох одинакових сніжинок, що кожна з них унікальна. Дякую, молодці за всіх, хто виконав завдання в зошитку, а ми продовжуємо працювати далі.
Яна Сергеевна.
І тема продовжується у нас «Зима все самоцвітами вкриває». І сьогодні ми будемо знайомитися з вами, як же утворюються сніжинки і чому сніжинки наші блищать. Також ми це будемо дізнаватися із журналу «Розумашки». Тому сьогодні на уроці ми працюємо зі сторінками підручника 72-73. Будь ласка, давайте з вами відгадаємо загадку. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять
Сніжинки.
сніжинки. Правильно, мовна наша розминочка. Притрусив сніжок стіг сніга, і санчата притрусив. Уже снігу по коліна, а він сипле з усіх сил. Будь ласка, давайте зараз з вами трішечки потренуємося і трішечки попрацюємо над чистомовкою. Діма Березуцький, перший рядочок, читаємо.
За, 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 зимонька, зима.
Другий рядочок, Рінат.
Ла-ла-ла, снігу немало.
Снігу намела, правильно читаємо. Будь ласка, Артем.
Ок.
Тьомочка, займаємося ми уроком, а не чим попало. Будь ласка, читаємо третій рядочок, Артем.
Ок, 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 крила поле і лісок.
Молодець. Саша Штамбур, читаємо наступний рядочок.
Ам, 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 дуже холодно птаха.
Дуже холодно птахам. Будь ласка, Злата Бабич.
Іть, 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 діти, їм допоможіть.
Будь ласка, Злата Свистун, прочитай нам тепер повністю нашу чистомовку. Швиденько, Златуня. Так, Златунечка, ти щось так зависла.
За зимонька зима.
Златуня, киця, ти в нас щось зависаєш. Тебе, мабуть, не ла-ла-ла, снігу намела.
Снігу
Рінат, продовжуй.
немало.
Ок, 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 вкрила поле і лісок. Ам, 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 дуже холодно птахам.
Ок, ок,
Іть, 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 діти, їм допоможіть.
Діти, їм допоможіть. Добре, ми з вами тільки що вже перевірили домашнє завдання. Ті, хто, нагадую, мені не здав вірші вчора і не скинув мені відео з розповіддю віршиків, чекаю, будь ласка, ще сьогодні. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати навички виразного читання. І сьогодні ми з вами уважно читати будемо і шукати в тексті відповіді на запитання, як утворюються сніжинки. Отже, будь ласка, швиденько починаємо знайомитися з нашим текстом. Як же утворюються наші сніжинки? Діма Березуцький починає читати.
Із розвитком техніки сніжинки почали фотографувати під більш потужними мікроскопами, вивчати та робити нові відкриття. Виявили, що сніжинки народжуються у хмарах водяної пари, які вітер підіймає високо над землею. Там Пара перетворюється на водяні кристалики.
Дякую, Софія. Далі продовжує. Вони наростають.
Вас не видно.
Вони наростають навколо пилинок або крихітних часточок ґрунту, що підняті вітром. Кристалики у хмарі в постійному русі, їх переміщує вітер. І вони, танцюючи поступово, набирають свої форми. Якщо спостерігатимеш, то
Пересвідчишся.
пересвітишся, сніжинки бувають різні, схожі на зірочки чи квітки, на мину,
На малюнку. Ой, на манну, боже, вибачте, на манну.
на ману крупу або
Льодяні.
льодяні голочки. Складні візерунки утворюються, коли на основних променях сніжинки наростають маленькі кристалики різних форм.
Дякую, будь ласка, далі Давід Тімченко читає. Зараз перекинеться.
Яна Сергеевна, у вас камера не включается.
Так, будь ласка, далі Давід Тімченко читаємо.
Якщо вітер зажене хмару на найхолодніший поверх атмосфери, там утворяться сніжинки у вигляді кристалів.
стовпчиків, а пласкі шестикутні сніжинки формуються в нижчі і тепліших хмарах. У безвітряну пору плакса сніжинка,
Пласка, не пласка сніжинка.
падаючи, крутиться довкола своєї осі,
Осі.
немов балерина. Утворюється ідеально рівний симетричний візерунок. Падаючи на землю, кожна сніжинка долає довгий маршрут.
Далі, будь ласка, читає Рінат.
Дорогою вона змінює форму залежно від температури та напрямку
Напрямку вітру.
напрямку вітру. Якщо холоднішає, вона їжачиться, обростаючи
Угу. Новими.
новими кристалами. Якщо теплішає, то кристалики льоду злипаються, змінюючи візерунок, а перед відлигою під час польоту на землю докупи зліплюються одразу декілька сніжинок, і тоді ми кажемо, що сніг лопатий. З такого мокрого снігу добре ліпити снігову бабу.
Отже, ми тільки що з вами прочитали, як утворюються сніжинки. Ваше домашнє завдання – дати відповіді на поставлені запитання після тексту, який ми тільки що прочитали. Тобто ми уважно його читали, ми уважно слухали, і ваше завдання на наступний урок я буду запитувати по запитанням. Будь ласка, що для тебе було новим та несподіваним у цьому тексті? Будь ласка, знайти у тексті вислів, де говориться, як же утворюються наші сніжинки. Яку форму мають сніжинки, які утворені в найхолодніших шарах атмосфери? Ваше завдання, будь ласка, дати відповіді на запитання. А щоб дати відповіді на запитання, вдома ви ще Детальніше, ретельніше прочитаєте і уважніше, і виконаєте це завдання. Але давайте з вами подивимося на сторіночку 73 і подивимося, і скажемо, чому ж наші сніжинки блищать. Тому що спостережливі люди помітили, що на сонці сніжинки виблискують ніби коштовності. Насправді це так і є. Якщо ми будемо спостерігати, то ми це з вами будемо бачити. А найбільш пильні ще бачать, що у цьому сяйві всі кольори веселки. Звідки у сніжинці веселка? Згадай, що сніжинка – це кристал, а промінь сонця, потрапляючи у кристал, показує всі свої кольори. Розкладається на райдужні смужки. Розкладається на райдужні смужки. Отже, вдома ви ще раз прочитаєте та дасте відповідь на це запитаннячко.
Яна Сергіївна, я вас не чую.
Будь ласка, і ну, тому що завис інтернет. Отже, будь ласка, вдома ви виразно почитаєте, подумаєте і дасте відповідь на запитання, які геометричні фігури ми можемо побачити у зображеннях, звичайно, сніжинок, і яких фігур у нас буде з вами найбільше. Отже, давайте зараз прочитаємо правильно наші слова на сторіночці 73. Будь наголосом. Будь ласка, Давід Коршаков. Прочитай слова з правильно поставленим наголосом.
Справжнісінький. Проїжджа.
Проїжджа,
Вислизька.
вислизькали,
Неповтор.
неповороткий,
Підбадьорили. Запропонував. Розпишив.
розпашілі,
Шибайголови.
шибайголови,
Безперервний.
безперервний
Пропозиції.
і пропозицію. Отже, давайте зараз з вами переглянемо відео, як же у нас утворюються сніжинки. Ми тільки що прочитали, а зараз ми ще раз з вами переглянемо. Зараз.
Утворюється сніг. Щозими північна півкуля покривається ковдрою. І, напевно, багато хто з нас замислився над тим, як утворюється сніг та що воно таке. Тож, давайте розбиратися. Снігом називають особливу форму опадів, яка складається з найдрібніших кристаликів замерзлої води – льоду. Фізичний механізм утворення снігу дуже простий. Мікроскопічні краплі води, що знаходяться в атмосфері високо в хмаринці, прилипають до частинок пилу і замерзають. В результаті цього утворюються кристалики льоду, які не перевищують 0,1 мм у діаметрі, це в 10 разів менше, ніж 1 мм. Відомо, що природа сніжинок. Однак до такого висновку вчені прийшли не так давно. Зараз вважається, що існує щонайменше 130 різних форм сніжинок. Така велика кількість форм сніжних кристалів зумовлена складністю і різноманітністю умов, рухом повітря, різною вологістю в хмарах, де вони зароджуються, і зміною цих умов на шляху сніжинки до поверхні землі. За час снігопаду форма падаючих сніжинок може кілька разів змінюватися. Вони то замерзають, то розтають,
Яна Сергеевна, все опять зависло.
то розтають, то знову замерзають, збільшуючись у розмірі.
Все, будь ласка, додивлюємося.
І у кожної сніжинки свій власний шлях руху до поверхні землі. Велика частина населення Землі жодного разу не бачила снігу вживу, тільки на картинках і в кіно. Ми звикли до снігу і сприймаємо його як звичне явище, але для того, щоб просто з'явилася одна сніжинка, в атмосфері повинна відбутися енерговитратна процедура кристалізації. Для утворення однієї єдиної сніжинки потрібен мільйон водяних крапель.
Ми вже проходили.
За одну зиму з опадами на землю випадає приблизно септиліон сніжинок.
Оля пішов проходив.
Це одиниця з 24 нулями. Сніжинка на 95% складається з повітря, тому сніг у безвітряну погоду так повільно падає над землею. Однак це удавана легкість, оскільки при тих обсягах снігу, що випадає, всього 1 см снігового покриву на площі 1 гектар може дати від 25 до 35 тонн води. Ми звикли вважати, що сніг білий, однак це не завжди так. У високогір'ях Каліфорнійського хребта Сьєрра-Невада сніг часто буває рожевим. Такий відтінок він набуває через наявність в ньому частинок водорослей, що містять червоний пігмент. В історії відомий навіть чорний снігопад. Він стався в Швейцарії під Різдво 1969 року. Стосовно ж білого кольору снігу, це для нас він просто білий. Ті ж ескімоси розрізняють до 24 відтінків кольору снігу, а саами і того більше – 41.
Дороби і виконати завдання.
Білий колір снігу обумовлений тим, що всередині сніжинки знаходиться повітря.
Ось сюди.
Так як світло відбивається від кристала і розсіюється, то сніг нам здається білим.
Повтори. Карандаш.
Отже, ми тільки що прослухали цікавинку, так? Правильно, як утворюється сніг. Якщо ви були уважні, то ви почули цю цікавинку. На цьому, дітки, наш урок буде підходити до кінця. Будь ласка, ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати твори. Ознайомилися на сторіночці 72-73 і в кінці кожного дати відповіді на запитання. Я вам тільки що оголошувала, які там були запитання. Прочитати виразно, це по-перше, по-друге, дати відповіді на ці запитання. Так, будь ласка, отже, на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу. Будь ласка,
До побачення.
зараз на уроки, я буквально, вони завантажаться, це треба десь півгодинки. Через півгодинки я в групу вам скину уроки по мові, математиці, ЯДС із літературного читання. Добре?
Хорошо.